Діти, сьогодні я пропоную вам, сидячи дома, відправитись в подорож до лісу. Подорож цікаву ми вирушаємо, багато цікавого в лісі відшукаємо. А що ж таке ліс? Послухайте, що воно таке. Ліс – це унікальна екосистема. Ліс – це багато дерев, рослин, тварин, комах, птахів. Ліс схожий на великий будинок, який має кілька поверхів і навіть підвал. Товщу ґрунту населена тими, хто пристосувався до життя у землі. Діти, у природи багато голосів. Зараз ми послухаємо звуки природи і подумаємо, кому вони належать. Так, це каркає ворона. А зараз такий голос у дятла. А це ранкову пісеньку співає зяблик. А цю пісеньку, будь ласка, відгадайте ви самі. Діти, пропоную вам розв'язати екологічні задачі. Ліс – це зелена окраса України, її необхідно оберігати. Тож ситуація перша, яка трапилася з дітьми, коли вони пішли на прогулянку до лісу. Одного дня діти пішли в ліс гуляти і захотіли розпалити вогнище. Дивіться, тут уже розпалювали вогнище, розпалимо й ми тут, сказав Андрійко. Навіщо тут? Ходімо під дерево, там затишніше, сказала Наталка. Хлопці пішли туди, куди вона показала. Викопали яму, землю відкинули подалі, щоб не заважала, і під коріннями розпалили вогонь. Чи порушили правила поведінки діти в лісі? І які саме? Ситуація друга. Марійко і Андрійко бігли лісовою стежинкою і раптом побачили на землі пташенятко, яке не вміло літати. Вони пошукали навколо гніздечко, з якого воно випало, але Знайшли його і вирішили не посадити в гніздечко, а віднести собі додому, бо подумали, що там пташеняткові буде краще. Чи правильно вчинили діти, чи ні? Подумайте, будь ласка. Діти, а ось і третя ситуація, коли хлопчик з дівчинкою вийшли погуляти на галявину, яка була повністю вкрита квітами. Роздивіться і скажіть, що роблять діти на галявині, де ростуть квіти? Кому з них треба сказати, якщо вирвати квіти всі, не буде у цілому світі краси? А наприкінці нашого заняття послухайте, будь ласка, вірш. Люди, бережіть ліси, джерело добра й краси, щоб росли по всіх долинах сосни, в'язи та ялини. Бережіть ліси. Більці, куниці та ведмежаті ліс – це родина і житло. Кожній тварині хочеться мати дім, де є мир і тепло.